Поділилися враженнями дітей та обговорили деталі майбутньої співпраці. Лозівський міський голова Сергій Зеленський разом з освітянами провів нараду з французькими колегами. Нещодавно делегація школярів з Лозівської громади повернулася з Томблейну. Про їхній відпочинок та навчання розповіли членам громадської організації, які допомагали влаштувати поїздку.
Сказала, що всі задоволені і що діти передають привіт, і що вони спілкуються з французькими дітьми в соціальних мережах.
Це місто Томблен нагадала, ми весь час ходили і говорили про те, що це як маленька наша Україна, як наш Крим. Тому що дуже нагадала рослинність, поразила чистота міста і те, що, ну, мабуть, я вже говорила про це, по місту бродили одні ми, українці, а всі інші зайняті роботою.
На нараді домовилися про організацію ще одного візиту до Франції. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зазначив, поїздка для групи буде корисною, бо діти, які повернулися з Томблейну, були відпочилими, спокійними та з купою вражень. Очільник громади подякував за можливість оздоровити психологічно дітей громади.
Хотіли б подякувати за те, що ви робите для наших дітей. Це дуже важливо, тому що ті пізнання, які вони отримали наразі на цій поїздці у Франції, вони безумовно, як було сказано, заспокоїли їх, воно передається другим дітям.
Французькі партнери запросили закріпити співпрацю між Лозовою та Томблейном підписанням меморандуму та провести зустріч мерів.
У них є ідея організувати спільну зустріч з мерами Томблейну і з мерами Лозової, щоб можна було говорити про спільну співпрацю. Чи це є можливо і чи це є цікаве для Лозової в першу чергу?
Цікаво.
Цікаво, цікаво, да.
Місто Томблейн вже підписало, ви її вже навіть отримали, ви маєте приклад. Він хотів би, щоб по такому ж самому прикладу ви зробили таку саму резолюцію або декларацію. І це буде перший крок і початок співпраці.
Лозівчани зазначили, отримали пропозицію французької сторони та вже розробили зустрічний документ. Тепер його мають проголосувати члени виконкому. Голова громади додав, Лозова буде рада співпрацювати й надалі не тільки у напрямку освіти, а й комунальному та аграрному секторі.